Казка «Як віслючок перестав боятися бути собою». Автор Аліса Іваненко, читає Світлана Безверха. Жив був віслючок, який відчував себе дивним. Та не просто дивним. У нього був страх здатися дивним в очах інших. Коли він ходив до лісової школи, то на кожному уроці думав про всіх однокласників. Ось ведмідь, косолапий, великий, усі його знають і поважають. Вівця, кучерява та білосніжна, її всі люблять. Бегемот товстий, і це так нормально, це надає йому ваги. Здавалося, у кожного є щось особливе, а от у нього, віслючка, ніби щось не так. Віслючок часто опинявся в центрі уваги через свою незграбність. То заплутається у своїх довгих вухах, то раптом почне впиратися і не йде з усіма, а лише заважає. А іноді він як закричить на весь ліс своїм гучним «Іа! Іа!», усі птахи тут же розлітаються в сторони, перелякані його гучним голосом. У такі моменти звірятка сміялись з нього. Віслючкові хотілося проявити себе якось по-особливому, щоб його поважали чи любили, але щоразу він опинявся в незручній і смішній ситуації. Поступово він усе більше вірив, що з ним щось не так, і замикався в собі. Віслючок дуже хотів грати разом з іншими звірятами. Кожного разу, коли вони збирались пограти, він обережно підходив до них, спостерігаючи за їхньою реакцією. Йому здавалося, що звірі дивляться на нього якось дивно, начебто помічаючи, що він дивний. Ці погляди змушували його почуватися незручно. Віслючок починав ніяковіти, переступати з ноги на ногу і відчував, як у нього перехоплює подих. І не в силах переносити ці почуття, поступово відходив убік, так і не наважаючись заговорити.
Звірятка, помітивши його поведінку, говорили між собою: «Якийсь він дивний, цей віслючок». Віслючок чув краєм вуха уривки їхньої розмови, і його серце стискалося. Ось вони і справді вважають мене дивним, думав він, переконуючись, що він такий і є. Після цього він відходив убік, щоб побути наодинці з собою, і сумував. Одного разу, сидячи на лавочці самотньо, віслючок сумно розмірковував. Ого, ну от, у мене нема друзів, тому що я дивний. У мене нема нічого цікавого, і зі мною не цікаво грати. Ех, він зітхнув, заглиблюючись у ці думки, коли раптом на його ніс несподівано сів метелик. Віслючок замахав вушками, намагаючись його прогнати. Лети звідси, метелику. Якщо хтось побачить мене з тобою на носі, я здаватимусь ще дивнішим. Але метелик не думав підлітати. Він, немов граючись, перелітав з його носа на вухо, потім на плече, а потім знову повертався. У цей момент до віслючка підійшла маленька конячка і з захватом сказала: «Ой, віслючку, який ти гарний з цим метеликом! Ти такий незвичайний!» О, віслючок зацепенів від здивування. Вперше хтось подивився на нього не як на дивного, а як на незвичайного. О, а може, мені й не треба намагатися бути іншим? Може, я цікавий і так? Просто такий, який є? Подумав він. Конячка з посмішкою додала: «Віслючку, я ніколи не бачила такого незвичайного віслючка, який грається з метеликом. Давай ми разом пограємо з ним». Віслючок здивувався ще більше. Він думав, що ніхто з ним не захоче грати. А от маленька конячка сама запропонувала.
Трохи зніяковілий він кивнув і тихо пробурмотів. Добре, давай спробуємо, хоча, чесно кажучи, це метелик грається зі мною, а не я з ним. Він раптом злякався, що сказав щось дурне, і що через це конячка передумає. Однак метелик, ніби почувши їх, закрутився навколо, а потім полетів в бік луку. Конячка радісно вигукнула: «Мерщій за ним!» Віслючок і конячка весело кинулись вслід за метеликом, сміючись і граючись. Віслючок уперше відчув, що бути собою – це зовсім не дивно і не страшно. Він почав розуміти, що його дивність насправді робить його цікавим. Конячка сміялась щоразу, коли метелик сідав віслючку на ніс, і з радістю вигукувала: «Дивись, віслючку, метелик грається з тобою». А коли метелик перелітав їй на чоло і сів прямісінько між очей, конячка засміялась ще голосніше. Тепер метелик грався із нею. Віслючок зрозумів, що вона сміється не над ним, а просто від радості, тому що їм було весело разом. Ось так завершилась наша історія про віслючка, який нарешті зрозумів, що бути самим собою – це найголовне. Тоді поруч знайдуться самі цінні друзі. Дякую вам за те, що були з нами. Будемо вас чекати наступного разу. На все добре!